Всім привіт, друзі! Давайте сьогодні приготуємо мариновані баклажани з базиліком та цибулькою. Ця проста в приготуванні страва надзвичайно ароматна та смачна. Я щоліта готую ці мариновані баклажани кілька разів, ну це дуже-дуже смачно. Займемося маринадом. Нам потрібно пів склянки цукру. Висипаємо його в мисочку, також додаємо дві столові ложки солі, повні, але без верху. Сюди ж додаємо повну склянку води, вливаємо в мисочку та поставимо на вогонь для нагрівання. Також заздалегідь я підготувала пів склянки оцту. Якраз на дачі поспіли баклажани, ми будемо відрізати їм хвостики, тобто очищати від всього зайвого. Особисто я, друзі, полюбляю ці баклажани, коли вони без шкірочки. Ви ж дивіться, робіть на свій смак. Я знаю, що багато людей люблять саме зі шкірочкою. Робіть, як вам подобається. Я шкірочку буду видаляти. Нарізаємо баклажани товщиною приблизно півтора сантиметри. Нам буде їх зручно смажити і вони будуть тримати форму, не будуть розлазитися. Ось такі шматочки. Тим часом вода із сіллю та цукром закипіла і нам потрібно влити пів склянки оцту. Вливаємо оцет та виключаємо вогонь. Гарячий маринад потрібно залишити до повного вихолодження. Тим часом смажимо баклажани до золотистості з обох боків. Баклажани мають здатність дуже добре вбирати олію, тому ми її будемо періодично підливати. Зараз потрібно підготувати цибульку, нарізаємо так, як вам хочеться. Я буду нарізати півкільцями або кільцями, це буде дуже гармонійно виглядати. Також у нас є пахущий базилік, ми його гарно вимили, я буду використовувати лише самі листочки. Я знаю, люди використовують також і стебла, мені це не подобається, я використовуватиму самі листочки. Ну що ж, наші баклажани вже вихололи, я їх буду складати у пластиковий контейнер. Ви ж дивіться, складайте на свій розсуд, куди вам хочеться. Складаємо шарами, тобто шар смажених баклажанів, шар базиліку і цибулі. І так, шар, шар за шаром. Ви знаєте, я дуже полюбляю базилік, тому додаю його завжди побільше.
А ця маринована цибулька тоді так смакує, просто супер. Викладаємо її в довільному порядку. Заливаємо наші баклажани маринадом, він вже вихолов. Час маринування чотири-шість годин, але мені подобається, коли я залишаю їх на ніч маринуватися. Баклажани потрібно гарно придавити, щоб вони промаринувалися маринадом. Я зробила це за допомогою таких тарілочок і накрию кришкою та поставлю маринуватися їх на ніч в холодильник. За цей час всі аромати та смаки змішаються, базилік віддасть свій аромат, а самі баклажани мені чимось нагадують трішки гриби. Ось таку красу, друзі, маємо на ранок. Готуйте з задоволення, нехай вам подобається. Всім смачного!